Та нащо нам ті дюйми, як до найближчого села з телебаченням 100 кілометрів.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, брат рудий, сестра руда. І я рудий руду взяв, бородою сподобав.
Я тут подумав, таку роботу не обмити.
Є у мене на прикметі чолов'яга. І поважний, і багатий, і Наталку дуже собі уподобав.
Ваш родич в надійних руках. <laughs> Вітаю з успішною операцією. О, коньяк трьохзірковий.
Дорогі друзі, музеї, театри, бібліотеки – це все душа і код нації. Хто їх не відвідує, той втрачає дуже багато. Публічна бібліотека імені Лесі Українки створює цей родинний затишок. Ви можете там читати будь-яку літературу, починаючи від історії України, продовжуючи історії світової української культури і, звичайно, мій улюблений жанр – це детективи. Реймонд Чандлер. Ну і взагалі, якого я дуже полюбляю читати, це Рекс Стаут. Читайте, ходіть, насолоджуйтесь, створюйте свої осередки, любіть Україну і вірте, що вона у вас одна, єдина і непереможна. Слава Україні!